Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Відсвічує так золотом і осінь". Відсвічує так золотом і осінь, дає нам промені ще теплі і сухі, і голосом гусиним, ніби впросень, кидає ключ у небі говіркім. Ночами вже і душам прохолодно, і солов'я не чути ніжний спів, а місяць у віконце надприродно історію у снах всю розповів. І вже все листя золотом укрилось, і дуб стоїть ще на одній нозі, і сяйвом ночі стежка покотилась, і чути спів в небесному стозі. Чого ти, осінь, все так поспішаєш? Ще залиши нам теплі, тихі дні, а холод врешті ти його здолаєш і полетиш на свої вихідні. Як хочеться ще листя цілувати, побачити, відчути все тепло. І дуб на сонці хоче танцювати, побачивши небесне те крило. Отак удаль і осінь пролітає, так пролітають тихі теплі дні. Надіюся, ще щастя завітає оці осінні світлі вихідні. Відсвічує так золотом і осінь, а кущ калини ніжно усміхнувся, натомість простягається у просень, в душі на зиму тепло одягнувся. Одна з найкращих пір року — це осінь, адже вона дарує нам найкращі барви, барви природи і жовті, і зелені, всілякі. І кожний день осені завжди неймовірний. Тому бажаю всім якнайшвидшого миру, перемоги України, добра над злом, і щоб нарешті люди не гинули в цій кривавій м'ясорубці. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. І нехай кожному і кожній з вас Господь Бог допомагає. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв. Царство Небесне всім героям і людям, які загинули під час цієї кривавої війни. І нехай скоріше настане мир, щоб нарешті Україна і світ могли кожний день бачити і осінь, і зиму, і всі інші пори року. Бути добру і з Богом!